Ця насосна станція є однією з найбільших у Харкові. Обслуговує вона 200 тисяч абонентів плюс критичну інфраструктуру. Є тут обладнання, якому більше 60 років, є більше й 20 років, та станція працює. Тож сучасний потужний насос, який вдалося придбати завдяки підтримці німецьких партнерів, забезпечить ще більш потужну і стабільну роботу станції.
Нове насосне обладнання є надійним і енергоефективним, розповідає спеціаліст підприємства «Харківводоканал».
Раніше на цій насосній станції встановлювалися насоси, які працювали від 6 кВт. Дане насосне обладнання вже працює від 0,4 кВт, що дає суттєву економію електроенергії та суттєву економію коштів. Цим насосним обладнанням ми зараз можемо вже впевнено сказати, що будемо вчасно виконувати свої обов'язки по перекачуванню стоків в місті на даній насосній станції. Дане насосне обладнання нам надано шведською корпорацією «Флюксцелем», а для його придбання нам допомогли наші німецькі партнери, це благодійна організація «Баварська громада».
Керується агрегат автоматично, розповідає спеціаліст Харківводоканалу. На спеціальному пульті регулюється потужність електродвигуна та контролюється процес відкачування стічних вод.
Це система керування, яка дозволяє нам отримати дані від насосу в реальному времени для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться обладнання на даному етапі роботи.
Такий потужний насос спроможний перекачувати до 16 тисяч кубів стоків протягом доби, зауважує спеціаліст.
З даним насосним обладнанням ми впевнені в своїй роботі та виконанні послуг для харків'ян в нашому місті.
Яна Біляєва, Олег Соницький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.